Аби витягнути водія з автомобіля, знадобилася допомога рятувальників. Кадри порятунку двох постраждалих у ДТП в Івано-Франківську зафільмували очевидці. Пасажир понівеченого автомобіля самотужки вибрався назовні, а от керманич не зміг. Співробітники ДСНС за допомогою спеціального обладнання деблокували його з транспортного засобу, а також від'єднали клеми акумуляторних батарей, аби запобігти пожежі. Деталі автопригоди з'ясувала поліція.
Відомо, що 31-річний водій автомобіля Volkswagen Jetta, мешканець обласного центру, під час перестроювання у праву смугу руху допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf, який рухався у попутному напрямку правою смугою руху та надалі в'їхав в електроопору. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водія та пасажира Volkswagen Golf з травмами доставлено до лікарні.
У медзакладі водія освідчили на стан алкогольного сп'яніння. Як виявилося, він перебував під дією наркотиків. Порушника затримали. Тим часом поліція закликає прикарпатців не нехтувати безпекою на автошляхах, адже це нерідко спричиняє летальні наслідки.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася 17 січня близько 17:40 в селі Старий Мартинів, що у Бурштинській територіальній громаді. На місці події поліцейські встановили, що 40-річний керманич Volkswagen Passat вчинив наїзд на чоловіка. Останній перебував на проїжджій частині дороги. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий житель 1972 року народження загинув на місці події.
Загиблому було 52 роки. Тест показав, водій автомобіля був тверезий. Втім, йому таки доведеться понести покарання. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.